Усім доброго дня. Сергій Юрійович Шищенко, головний тренер Київської Оболоні. Для початку, будь ласка, підсумуйте цей поєдинок.
Е, Вітаю Чорноморець з перемогою. Дуже потужний з нашого боку перший тайм. Потужна гра, я рахую, тому що ми дуже чудово провели перший тайм. Другий тайм не по нашому сценарію був, але, але це футбол. Одна помилка, яку, яка була у нас, призвела до того, що ми програли цю гру. Я дуже вдячний хлопцям, тому що я місяць як працюю у команді, і за місяць я бачу зміни, я бачу, як змінилася наша гра, вона стала більш потужною, більш якісною, але хочеться, і я рахую, що в майбутньому у нас буде другий результат. Вірю в хлопців, вірю в команду. Все буде добре.
Так, прошу запитання.
Якщо не брати саме пропущений м'яч, то, на вашу думку, цей матч є, увійшов до вас плюс чи мінус?
Я думаю, в плюс, тому що Чорноморець тільки будується, зовсім нова команда. Теж вимоги до гравців є. Так, в нас команда була, але вимоги теж, теж інші, тому ми десь в равних були умовах. Я рахую, що да, забий ми в першому таймі ті підходи, які були у нас, реалізують ці підходи, то, напевно, був би інший результат. Але я рахую, що якщо б була б нічия, то для нас це позитивний результат був.
Прошу ще запитання, так.
Ви загалом схвально відгукнулись про гру ваших підопічних, але чи є взагалі до них якісь претензії по цій грі?
Нема. Одна помилка тільки. Могла би бути претензія, але це футбол. Голи забивають з помилок, і я до хлопців не маю ніяких претензій, тому що я бачу, як вони тренуються, я бачу їх, бачу їх відносини і до тренування, і в биту, і на футбольному полі, і в іграх, тому у мене зовсім нема претензій. Вони хочуть перемагати, вони хочуть прогресувати, рухатися вперед, тому я дуже задоволений командою і гравцями.
Олександром Бабичем. Спочатку, Сан Саныч, будь ласка, невеликий коментар по грі.
Ну, перемогли, це на... найголовніше.
Радує те, що кожен матч ми в другому таймі прибавляємо і прибавляємо в атаці, створюємо моменти, але, звичайно, що два різних тайми, і перший тайм, ну, будемо відверті, не вдався нам. Це я можу взяти на себе, тому що трошки грали таку іншу схему і сира ще вона для нас. Планували більш пресингувати в цій схемі, але Оболонь дуже гарно використовувала, скажімо так, численне преимущество во второй зоні, де наші гравці не встигали перебудуватись. Другий тайм інший. Другий тайм вже ми більше грали, грали на м'ячі, ми більше атакували і создавали е, моменти. Радують, опять же, радує те, що ми в кожному матчі в другому таймі прибавляємо. Головні цифри це на табло сто відсотків. Ну, проаналізувавши от предыдущі матчі, ми прибавляємо в якості єдиноборств виграних, в якості ударів в створ воріт. Тобто є, є положительні моменти, є моменти, над, над якими ще працювати. Тому що ми в другому таймі гра давалася, але, опять же, повторюсь, дуже багато такого простого брака у нас було якраз от по грі під тиском.
Дякую, Сан Саныч. Будь ласка, ваше питання.
У першому колі екватор е, перейдено. Чорноморець має десять очок. Чи відповідає ця кількість е, вашим очікуванням?
Ну, скажу відверто, ми йдемо від матчу к матчу в таблицю так, дуже рідко ми заглядуємо і, звичайно, що могли десь нажити більше, там десь, може, там очко на одно очко, але я вважаю, що цей стан, який є зараз у нашої команди, дуже непоганий очковий у нас гандикап, багаж і десять очков в таких матчах з нашими конкурентами, я вважаю, що це дуже непоганий рахунок.
Будь ласка.
На початку гри Оболонь мав щонайменше три нагоди, щоб забити гол, але жодної не. Чорноморець тут зіграв дуже слабко. Чим ви можете пояснити, що Чорноморець дуже слабко провів старт ліги?
Ну, я, я говорив, що трошки не розібралися, як доставляти м'яч до наших латералів, тим самим дуже довго працювали і, опять же, були такі прості помилки якраз на нашій половині поля. І суперник дуже грамотно там грав в пресингу і переходив в контратаку. Це, це по-перше.
По-друге, це, ну, наверное, така трошки, не, може бути, не, невпевненість у наших футболістів е, якраз от в цієї схеми, яку ми грали, використовували в першому таймі. І я дуже радий, що ми дуже, скажімо так, е, своєчасно встигли перебудуватись і вже рисунок гри поміняли.
Будь ласка.
Якщо я не помиляюсь, наш герой матчу два касання і забив гол. Що ви йому казали перед тим, як він виходив на заміну?
Ну, по-перше, я можу сказати, що він приєднався не на останнім до нашої команди. Е, Є так, він, як я бачу, він не перший нападник, він такий нападник із більшої глибини. І якраз ми е, робили заміну, Габілка знімали, і від нього, ну, треба було як, якраз е, грати більш вперед і, і якраз використовувати свої там швидкісні якісні як, якість нападника, щоб більше встигати в створ воріт. То, що у нас десь не вистачало, коли був е, один Льоха Хабленко. Е, Задача була одна, коли м'яч на флангі, щоб він був, біжав, якраз не стояв, а вбігав тут в створ воріт. І, ну, він, я дуже радий, я, якщо не помиляюсь, він першим касанням забив, да?
Другий.
Ні, ну, взагалі, він перший раз коснувся м'яча в цьому моменті. Ну, да.
Ну так, так, так.
Вийшов на заміну, і скільки там, три хвилини, дві, дві хвилини, да.
Дві.
Ну, можна сказати, що тренерський штаб забив гол. Да.
Також до цієї гри до заявки не потрапив ще один форвард Чорноморця Кирил Попов. Що з ним?
Е, ну, я говорю, що як є у нас постійно якісь там проблеми, там захворів, вірус гуляє, вірус гуляє ну, везде, по всіх командах. І у нього була вчора температура, зранку такої високої не було температури, але себе почував не дуже добре, тому, опять же, в заявку попав Шевцов, і він використав свій шанс. Я так вважаю, що все, що не робиться, все на краще.
Є питання ще? Будь ласка.
Е, Класичне питання, вам його вже неодноразово задавали, але тим не менш, у нас повітряні тривоги зараз щоночі. Як це сприймають легіонери, вибухи, балістика, шахеди і так далі?
Ну, бразильці сприймають більш-менш нормально. Звичайно, що Лука трошки, ну, молодий хлопець, дуже переживає. І, допустим, той же Кінгслі і Мозес, вони теж, теж в Україні були там в Поліссі два, да, в Звягелі, вони розуміють, що таке тривоги, ракетні атаки. Тому більш-менш не то, що спокійно, а воно спокійно не може бути, але, скажімо так, після цих тривог вони більш швидше приходять в нормальний ігровий стан і в робочий стан, ніж, допустим, Лука. Лука дуже переважає, це сто відсотків.